Сем! Лови! І так, всім привіт. Я думаю, по назві відео ви зрозуміли, куди ми сьогодні їдемо, точніше на яку гору. Я зараз вже приїхав на центральний вокзал Берліна. Йо, я взагалі не виспався, я спав тільки три години. Думаю, в поїзді висплюсь. Зараз в мене буде пересадка на інший поїзд. Я їду в Мюнхен. Там зустрічаю своїх двох друзів, Віталіка і Сема. Їхні інстаграми я лишу в описі під відео. І ми потім на машині їдемо вже до гори. Ну, мені їхати приблизно вже до Мюнхена дванадцять годин. Йой, ну для вас це мене одна секунда. І так, я вже приїхав в Мюнхен. Зараз, коротше, йду до виходу, там мене мають зустріти. І потім ми поїдемо в магазин, закупимося і потім їдемо до гори.
Придурки.
Чекай, тут взагалі можна паркуватися? А? Здоров. Здоров.
Що ти як?
Нормально. На, попробуй. О. Все, їдемо. Я візьму одну воду просто. Не знаю, чи то газовано. Уті-путі-путі. Алло. І так, коротше, купили. Трохи похавати воду. І зараз йдемо. Ну, точніше, їдемо в гори. І так, ми вже приїхали. Стоїмо на парковці. Наша гора ось там. І так, зараз дванадцять сорок. Ми починаємо свій шлях. І так, трохи перепочили, попили, і надягнули наверх куртки, бо тут вже сніг починається. І зараз йдемо далі. О. Тупо обрив. Метрів п'ятдесят, ого-го! Навіть не видно дна. <laughs> А нам треба на гору. І так, ми не знаємо, куди йти. По факту нам треба туди, а там сніг глибокий.
Вон там. Пошли.
Ми там по факту не пройдемо. Чи пройдемо?
Давай йдемо сюди.
Або вгору. Опа.
І так, ми вже прийшли до готелю. Зараз тут трохи відпочинемо. Похер.
Яблучний сок, блядь.
Red Bull. Ой.
Дві години, потім там треба буде ще дві години, трохи буду на горі. Понял?
Ага. Я ніби на Евересті хаваю тут. О, а ви йдіть там. Кидайте мене, бля. Нам треба ось туди. І там далі все треба буде йти. Ой. Краєвиди просто тут. І так. Ми піднялися ще вище. Йой-йой-йой-йой-йой. Яка там красота. Сем провалився по пояс. <laughs> Так. Тримаєшся? Давай, я пішов. Зверху зачепи, зверху. Чим повище. Все, тепер я йду. Коротше, в мене закінчилась вода. Тепер доводиться сніг хавати.
Не то чтобы по вкусу вкусно, но по сути вкусно.
Вищий сорт. Йой. Я надіюсь, він не обвалиться, диви, диви.
Обвалиться.
І так, зараз трохи тут політаємо на дроні. Є. І так, політали трохи на дроні. Зараз швидко збираємося. Може перекусимо і треба буде йти ось туди. Ну ось там вже тут оп... прилічна висота тут. Та йду, йду, бля. А.
А? Посмотрим, давай посмотрим немножко.
Нічого собі.
Не.
Я би обісрався тут. І так, останні кроки до першої вершини. О! І так, нарешті ми дійшли до першої вершини. Ого! А ось і друга вершина. Ха-ха-ха. Так, давай, ну пробуй відкривати двері.
Вы кто такие? Я вас не звал. Идите на.
Ну, ну давай, заходимо, заходь. Провіряй. І так, ми зараз в доміку. Хаваємо, п'ємо, трохи відпочинемо і стартуємо. Зараз будемо стартувати. І так. Починаємо маршрут на Watzmann. Та де я коротше зроблю трохи.
Чё?
Ого-го. Коротше, тут маршрут дуже небезпечний, тут нема де той застрахуватися. Тупо зліва обрив, справа обрив. І треба йти, і треба йти тупо по снігу. І то тим більше, да, і зараз сонце, сніг той тає.
Снег падает. Пропусти батю вперед, Виталий.
А я так по центру. Опа! Раз, бля. Раз, раз, раз.
Блядь.
<laughs> А?
Ты, Мирослав, не спеши, так, таких резких движений не делай, курва.
<laughs> Все, я, я страхую.
<laughs> Пиздец, он страхует. <laughs> Я, блядь, посреди дороги нам я ебу. Иди давай.
Короче, закинула навколо камня шнурок, все, це наша страховка. А там такий обрив іде. <laughs> Він.
Просто с лавиной можно снести и все.
Йой, яка лавина.
Не упал.
Так, тут небезпечний маршрут трохи. Нема страховки. Ой, такий обрив тут. Перший йде. Ні страховки, нічого, от рукою його страховка. Їбо. Так, останні метри. Який тут обрив, опа. Покотились. Ага. Я не маю сил. Ого!
Я в ахі.
Подожди, пока я пройду.
Йой-йой-йой-йой-йой. Який там обрив.
Ты это снимаешь?
Та. Є. Ми підкорили Watzmann.
Ебаните мне оттуда фотку.
Коротше, ми зараз там сядемо, там, там більш-менш нормальна площадка є. Ну тут нема де сісти навіть. І так, зараз трохи на дроні політаємо. Тут, до речі, такий сильний вітер дує. Не знаю, дрон здує чи ні. То як повезе. Так. О. Так, не знаю, вам чи видно, коротше, дрон залі... зараз літає. Хорош. Це яка літає на дроні, не? Диви, взагалі не боїться. На, хочеш політати, на. На. Так. Ми вже збираємося додому. Зняли відео на дрони.
Ноги, ноги.
І так, ми вже зібралися.
Ты, блядь, вообще видишь, какой я позиции, нахуй?
І вже зараз <laughs> додому. Що таке?
Опусти ноги.
І так, ми вже зібралися і вирушаємо назад. Погнали к Віталіку! Віталік, лавіна! <laughs> Лавіна!
Охуенно, конечно, стали.
А ну кинь эту хуйню.
Меня заблокировали, блядь.
Опа, полетела.
<laughs> Бля, ноги.
Слышите вы, долбоебы, нахуй, сориентируйтесь в пространстве этом, блядь.
Го.
Го, блядь, куда? Вниз?
Не, ну, блядь, мне, мне нужно память почистить.
Пардон.
Nice.
В мозгах, нахуй, память, типа, на...
Дай, дай, з нами.
Я таку хуйню не люблю.
І так, ми знову вернулись до хатки. І так, ми зараз в хатці. Я собі зараз тут політаю на дроні, зніму там ще контент. Уї! Якщо в мене камера запише, конечно. Ого! Сем! <laughs> Прикольно. Що мене страхуй? Ну. Давай. Уї! Бля, Віталік ловив! А!
Я ебу, блядь.
Ой! А, ти льодорубом зловив?
Потянуть?
Та чекай, чекай, ногу зломить мені зараз.
Я не зловлю.
У мене там нога запутала, чекай. Бля! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой! Я сам трохи полетів, коли ти доганяв. О. І так, я думаю, відео треба вже закінчувати. Ми все-таки змогли підкорити саму небезпечну гору Німеччини. Я думаю, відео вам сподобалось. Всім пока.